Сьогодні ми поговоримо про міфи та факти Чорнобильської трагедії. Радіація має смак та запах. Це міф. Багато довгострокових наслідків аварії на Чорнобильській АЕС, такі як радіаційне захворювання та психічні травми, продовжують відчуватися серед населення районів, що постраждали. Це факт. Людина може світитися внаслідок радіаційного опромінення. Це міф.
п'ятнадцятого грудня дві тисячі десятого року Чорнобильську атомну електростанцію повністю зупинено. Це міф. вісімсот тисяч чоловіків ризикували своїм життям та здоров'ям, аби запобігти наслідкам аварії і стабілізувати ситуацію. Це правда. Витік радіації пофарбував ліс, що знаходиться неподалік, в яскраво рудий колір, і з тих пір йому дали назву Рудий ліс. Це правда.
Аварія сталася двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року в четвертому реакторному блоці Чорнобильської АЕС. Факт. Аварія сталася через погано підготовлений персонал. Міф. Йод калію здатний захистити весь організм від опромінення радіацією. Міф.
Саркофаг, який покриває реактор номер чотири, є одним з найбільших споруд, створений для збереження радіоактивного забруднення. Це факт.
Всі мешканці зони відчуження заражені. Це міф.